І тут якраз видно поза борт як пропускного. Ну, на її дно, звичайно, я спускався навіть не один раз. Я буду розказувати, а ти зі спини мене знімай. Для кадра. І навіть доставали з цієї шахти вагонетку. Ця шахта гвардійська, ні, козацька. Зараз вона криворізька, криворізька наче. Блін. Ну да, закінчення так собі. Йдемо далі дивитись на провальні лійки. Мені стало цікаво лазити по таким місцям вже, коли я випустився зі школи, коли мене вже почалось з'являтись більше часу, і мені чомусь стало це цікаво. Я почав на ровері та з фотокамерою, першою тоді ще маленькою, почав це знімати, і мені якось це стало таке все рідненьке. І так з кожним роком все більше, все більше це подобалось, і складність об'єктів ставала все більшою та все більшою, складнішою. Зараз ми вже підходимо до колишньої території овощесховища, де потім знімали фільм «Червоний», де були декорації для цього фільму. Але після зйомки фільмів воно ще пару місяців протрималося, а потім почали його просто розбирати, розграбовувати та розбирати на деревину, і там це було брухт. На жаль, такі локації у нас були унікальні, отак от просто закинули їх, та воно зараз побачите, як виглядає. Навіть вход, коли був головний вхід, навіть він зарос повністю зараз вже гілками, деревами, навіть ми його пройшли, навіть я його не побачив. Ну, ось такі були. До речі, що цікаво, тут є підземні також сховища, це поверхнева будівля, а під землею є також величезні камери, де ховали саме овочі, тому що тут було холодно. Це овощесховище колишнього ПТУ, яке тут неподаліку знаходиться. А це зараз я знаходжусь на території колишньої шахти «Червоний Гірник». Вона почала добувати та працювати у 30-х роках минулого сторіччя. Потім, коли вони вже досягли проєктної глибини, її закрили та зробили вентиляційною. Проєктна глибина тут 500 метрів, але як по факту невідомо. Ствол з цієї шахти знаходиться трохи далі, він зараз також перекритий, вона, в принципі, зараз вже давно не використовується. І також на території цієї шахти є дуже гарні та по-своєму унікальні провальні лійки, які ми зараз і побачимо. А ось ми підходимо вже до провальних лійок шахти «Червоний Шахтар». Якраз видно за моєю спиною борт водопропускної труби, викладений з каміння. Це така невеличка канава, просто для водовідведення, всього-навсього. А ось за моєю спиною знаходиться ця також унікальна провальна лійка шахти «Червоний Гірник». Вона чим унікальна? Тому що на її борту є вхід у стару шахту, і ми не один раз в неї залазили, спускались і навіть доставали з цієї шахти вагонетку, потім інколи деякі знаряддя праці та здавали ці експонати, які ми дістали, здавали в наш Криворізький музей. Ну і, в принципі, глибина її не дуже велика, всього-навсього 70 метрів, не така, як у нас є 300-метрова.
Але вона гарна тим, що тут знизу ростуть дуже величезні дерева, але зараз знімуть, як це виглядає. А це зараз ми підходимо до однієї з найоб'ємніших провальних лійок у Кривому Розі. Ця провальна лійка, в принципі, не така глибока, вона всього-навсього 120 метрів, і, в принципі, навіть в неї можна спуститись по тому борту, тому що насипана порода, і, в принципі, це не важко буде, тому небезпечно, але можливо. Ця провальна лійка з'явилася на території шахти старої назви Нова. Потім цю шахту переробили на шахту Гвардійська, де зараз стоїть два копра. Зараз ця шахта називається Криворізька, її бачить дуже багато людей, коли їдуть на північну частину міста. Ну, на її дно, звичайно, я спускався навіть не один раз. А особлива романтика – це з термоса налити чай гарячий та просто посидіти. І ще що цікаво, що знизу тиша. Навіть коли вітер зверху сильний, як зараз, то знизу так тихо, спокійно, ну, неймовірні відчуття, знаходячись там на низу.